Я вже колись писав відео про формулу миру президента Зеленського. Ця формула миру складається з 10 пунктів, і, як на мене, вона не може бути виконана без допомоги інших країн або взагалі колективного Заходу. Наприклад, тут є такі пункти, як звільнення полонених і депортованих осіб, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ і припинення бойових дій. Ну, тут всі пункти красиві, але без того, щоб Захід зібрався і якось допоміг нам вигнати росіян, ці пункти не можуть бути виконані. Тому що якби ми самі могли то все зробити, що я перерахував в пунктах 4, 5 і 6, ми б це вже все зробили і не збирали ніяких самітів миру. Але явно ми цього зробити не можемо. Тому і буде цей саміт, який називають Глобальний саміт миру в Люцерні 15-16 червня. Єдина проблема, що після того, як країни почали відмовлятися від участі в цьому саміті, наприклад, Китай, Саудівська Аравія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, вони взагалі відмовились, ну і Росія, звісно, вона туди не збиралася їхати. Угорщина, Пакистан, Індія не будуть представлені точно якимись вищими посадовими особами, можливо, якимись міністрами. І ще тут є перелік країн, які будуть представлені не президентами, прем'єр-міністрами і так далі. Тобто це не найвищий рівень. Також Сполучені Штати не будуть представлені найвищим рівнем, а буде прем'єр-міністр, вибачте, віце-президент Камала Харріс, а не Джо Байден. І як я розумію, коли Володимир Олександрович дізнався, що дуже багато країн просто з'їжджають і не будуть їхати на цей глобальний саміт миру, він вирішив в якомусь інтерв'ю сказати, що на глобальний саміт миру вони виставлять тільки 3 питання з цих 10. Це питання будуть про ядерну безпеку, продовольчу безпеку, звільнення полонених. Тобто на цьому глобальному саміті миру візьмуть тільки 3 перших пункти з формули миру президента Зеленського для того, щоб про них поговорити. І я не бачу жодної з країн, яка б сказала, що ці пункти погані. Там радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека і енергетична безпека. В принципі, з усіх країн, які будуть їхати на цей глобальний саміт, всі країни, думаю, погодяться з цими трьома першими пунктами, що ці пункти важливі. І в цілому для виконання цих пунктів не потрібні країни з якимись палицями для того, щоб змушувати Росію це все виконувати. Тому, я думаю, Володимир Олександрович вирішив, що от я виставлю на цей саміт 3 питання, на які всі будуть згодні, і це логічно, тому що всі зацікавлені в цих безпеках, які тут перераховані. І таким чином зробимо вигляд, що ми не будемо, наприклад, обговорювати дуже складні пункти, як звільнення полонених, відновлення територіальної цілісності, виведення російських військ. Ну і в принципі, якщо ми не будемо обговорювати пункти 4, 5, 6, то нам і не потрібні представники Китаю, Росії і Сполучених Штатів.
Єдина проблема в тому, що це поки що єдиний глобальний саміт миру, якщо на нього виносяться тільки три дуже таких стрьомних питання, то що робити з іншими питаннями, наприклад, про теж виведення російських військ і припинення бойових дій? Я так розумію, що Зеленський думає, що після цього саміту миру можливо буде зібрати країни на ще один саміт миру, на який можна буде винести оці інші питання. Але щось логіка мені підказує, що цей глобальний саміт миру, який буде в Люцерні 15-16 червня, це буде перший і останній глобальний саміт миру, на якому будуть обговорювати формулу миру Зеленського. Ну, тому що, як мінімум, коли в самому початку про цей глобальний саміт миру почали говорити, то я так розумію, швейцарський президент чи хто там, коли розмовляв з Зеленським, він думав, що окрім формули Зеленського будуть ще якісь альтернативні варіанти, з якими можна буде розмовляти з Росією. А зараз виходить, що цей глобальний саміт миру – це тупо формальність, на яку збираються всі країни, які в принципі вже згодні з тим, що пропонує Зеленський, але навіщо він їх збирає, нікому не зрозуміло. Тому Китай вирішив не їхати, Саудівська Аравія, Бразилія, ну і так далі. І вже через декілька місяців після цього глобального саміту миру вже Китай планує ще один саміт в Саудівській Аравії, а вже з росіянами. І я думаю, там розмова буде коротка, ну, зі сторони Китаю. Вони будуть давити на щось по типу: а давайте ми зберемося всі, включно з Росією, з Україною, кожен привезе свій план, ми будемо дивитися на ці варіанти планів і будемо вирішувати якусь, ну, серединку між цими планами. Як казав сам Зеленський колись, що ми зробимо ці списки требувань і десь посередині ми сойдемося. От я думаю, в цьому і план Китаю, коли вони оголошують, що вони хочуть зібрати ще один саміт, але вже якось назвати його по-другому, в Саудівській Аравії. Тому я думаю, що після цього глобального саміту миру, на який всі приїдуть, просто похлопають в ладоші, скажуть, що класна радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека – це все кльово, а ми все це підтверджуємо, нам це все подобається, всі роз'їдуться додому. А вже коли поїдуть в Саудівську Аравію, то вони вже будуть обговорювати пункти 4, 5, 6, 7 і так далі. Але вже не з формули миру Зеленського, а з якихось інших формул, і будуть намагатися знайти золоту середину, на яку погодилася і Росія, і Україна. І для нас в даному етапі важливо, щоб Україна якось перемагала на фронті. Тому що чим більше перемог на фронті, ну це очевидні речі, тим більше ми можемо якось пред'являти в наших планах. Але так, щоб ми прям Погодились або змусили погодитись всі країни глобального півдня на, наприклад, відновлення територіальної цілісності України, я думаю, це нереально. Можливо, Росія погодиться віддати якісь куски території нам, але так, щоб прямо відновити повністю територіальну цілісність України, ну, ніхто на це не буде згоден. І на саміті в Саудівській Аравії, скоріш за все, будуть розглядатися інші варіанти, ну і вплоть до того, щоб залишити Україну в територіях, яких вони є зараз. А на глобальний саміт миру в Люцерні, я думаю, навіть ніхто не буде звертати увагу після того, як він закінчиться. А скоріш за все, про нього вже й забудуть. І всі інші пункти, які не будуть підніматися на цьому глобальному саміті миру, їх просто взагалі ніде не будуть розглядати. Можливо, я помиляюсь, але я думаю, це глобальний саміт миру про формулу Зеленського, це буде перший і останній.